Привіт! Ви на каналі «Зміст». І сьогодні ми йдемо у філармонію, аби ви переконалися, що вхід туди відкритий для всіх. Сьогодні камерний оркестр Полтавської філармонії виконає кантату Джованні Перголезі «Stabat mater». В основі твору давня католицька молитва, для якої композитори за останні століття створили безліч мистецьких версій. Джованні Батіста Перголезі писав свою у віці двадцяти шести років, якраз напередодні того, коли його забрала смерть від туберкульозу. А доки концерт не розпочався, пропоную згадати кілька базових елементів етикету для відвідування філармонії. Перший стосується буфету. Як бачите, для гостей тут доступний алкоголь. Його ідеально можна спожити до початку або після завершення концерту. Проте келиха до зали краще не брати. Другий момент стосується аплодисментів. Здебільшого великі класичні твори складаються з кількох самостійних частин, між якими короткі паузи. Під час цих пауз не потрібно аплодувати. З одного боку, це відволікає музикантів, з іншого боку, демонструє невігластво глядача. Ну а тепер будемо слухати музику.